І просто зараз з нами на зв'язку журналіст олевського інформаційного порталу Олександр Ніколайчук. Пане Олександре, вітаємо вас. Які вже вдалося дізнатися деталі цієї нічної перестрілки? Чи відомо, що стало передісторією, через що виник цей конфлікт?
Доброго вечора, студія. Хочу сказати, що перш за все ця проблема тягнеться вже третій рік, так як держава і вище керівництво країни не в змозі поки що врегулювати питання видобутку бурштину і всі їхні похідні, зокрема врегулювати скупку бурштину. 2014 року після Революції Гідності відбулася так звана кримінальна окупація Поліського регіону. Велика кількість бандитських формувань кинулися на Полісся добувати бурштин. І протягом цього часу в поліських лісах з'явився криміналітет, який систематично вимагав грошей з місцевого населення, які заробили ці гроші на бурштині, чи то на скупці, чи то на добутку, ну, то вже неважливо. І сьогодні, коли вже попит на бурштин впав, тобто заробітки зменшилися, апетити криміналітету точно не зменшились. І сьогодні відбувається так званий перерозподіл коштів з бурштину, і хлопці, які приїхали до Олевська з автоматами, вони намагалися залякати місцеве населення, аби ті справно платили данину їм в подальшому.
Тобто, за вашою інформацією, ті люди, які приїхали, фактично вимагали для себе так якихось благ, там грошей чи щось інше. Ким були місцеві мешканці?
Входили, намагалися увійти на територію, показати, що вони тут будуть старшими. Ну, натомість, як бачимо, відбулася перестрілка. Ну, на жаль, і олевських людей чимало постраждало, тому що ж всі говорять про офіційну статистику, там про 7 осіб, 3 приїжджих, 4 місцевих. А насправді статистика неофіційно говорить про близько 20 чоловік, які постраждали внаслідок стрілянини. Тому що багато людей отримали, крім вогнепальних поранень, поранення травматичної зброї. Також ніхто не озвучує той факт, що під час відступу приїжджих бандитів особи кинули гранату під ноги. Тобто відбувся потужний вибух, і теж ряд осіб отримало там ушкодження середньої тяжкості. Але насправді люди не зверталися за допомогою до медичних частин, а виїздили з Олевська або безпосередньо отримали медичну допомогу безпосередньо вдома.
А от я уточню, так, а за вашою інформацією, за вашими, можливо, даними, Люди, от потерпілі чоловіки, самі місцеві мешканці, вони дійсно копачі бурштину, мають до того відношення?
Ну, насправді у нас взагалі на Житомирщині, півночі Житомирщини, мабуть, кожен другий має відношення до бурштину. Справа в тім, що ви розумієте, що це ж не був конфлікт спланований, там стрілка між приїжджими бандитами та жителями Олевська. Тобто в пізню пору доби, вихідний день, знаючи, що в центрі Олевська завжди перебуває молодь, чи то таксисти, чи то молодь, яка відпочиває, чи то спортсмени, приїхали хлопці поки проявити свою силу. Тобто ви розумієте, що вони їхали сюди не морозиво їсти, коли у них було там декілька автомобілів зі спортсменами, які до зубів були озброєними, і які реально йшли на завдання значної шкоди місцевому населенню.
Тобто, якщо я правильно розумію, ви думаєте, що особливої різниці, з ким конкретно кому демонструвати силу в Олевську не було?
Так, насправді так. Тобто це було показово показати, що ось ми можемо, ну, як то кажуть, створити проблем будь-кому в цьому місті. Тому вони вирішили таким чином так зухвало організувати. Мене найбільше взагалі дивує в цій ситуації, як вдалося їм проїхати до Олевська, маючи на собі стільки зброї, маючи, ну, сформувавши команди там з потужних бойовиків. Тобто чим у нас займається управління по боротьбі з оргзлочинністю, там, чи то прокуратури, чи то Служби безпеки, чи то Нацполіції? Тобто це їхня компетенція, вони повинні боротися з оргзлочинністю.
І ще, Олександре, уточню вас, що відбувається в місті сьогодні, які настрої після нічної стрілянини, чи, можливо, працювали в лікарні, де досі перебувають потерпілі?
Ну, скажу так, що я вчора проводив зйомку як журналіст там, з 12:30 ночі до 5 ранку. Я відвідав безпосередньо місце подій, відвідав лікарню, тобто бачив поранених, тяжко поранених, але вже на сьогодні люди зібралися до приїзду там провідних телеканалів України для того на мітинг, і порядка 300-400 людей було, які озвучували свої вимоги. Перше, вони вимагають захистити їх від бандитів. Друге питання – справедливого розслідування. Третє, аби все-таки вище керівництво держави дослухалося до проблем Полісся і вже на законодавчому рівні все-таки врегульовувало питання законного добутку бурштину. Тому що у разі, якщо такі вимоги не будуть виконуватися і люди не відчують, що вони в безпеці, їхні родини в безпеці, то вони от в 9 кілометрах траса міжнародного значення Київ-Ковель, яка на Варшаву йде, готові вдаватися до радикальних дій і перекривати трасу.
Дякую вам за подробиці. Олександр Ніколайчук, журналіст Олевського інформаційного порталу.